Ціна нашого мирного життя – це дивовижна мужність і стійкість, безкорисність вчинків і величезна любов до своєї батьківщини наших бійців. Вони стоять за цілісність нашої країни, за її величність, за свої сім'ї і за весь український народ, що хоче жити в мирі. Це справжні герої, які вже стали частиною нашої історії. І ми просто зобов'язані забезпечити їм надійний тил. На сьогодні мешканці району вже неодноразово доводили свою єдність та небайдужість до нашої спільної біди. Вони збирали та передавали бійцям одяг, спорядження, продукти харчування і медикаменти. З настанням холодів дуже гостро стала проблема теплих речей. Нещодавно педагогічний колектив Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва передав до координаційного центру теплі речі. А це власноруч вив'язані теплі шкарпетки та спідні теплі штани, які придбали за власні кошти. До теплих речей обов'язково вклали патріотичні малюнки та виплетені символічні жовто-блакитні стрічечки, сповнені простого дитячого бажання миру в своїй країні. Звичайно, речі, виготовлені з таким старанням і з такою великою наснагою дітей, зігріватимуть серця наших солдатів і слугуватимуть їм сильними оберегами.
Наша країна вся допомагає нашим воїнам боронити нашу Україну. І всі люди стараються допомогти нашим воїнам, хто як може. І не остається в остороні наш колектив Центру творчості дітей та юнацтва. Сьогодні ми передали воїнам нашим теплі речі, які закупили за власний кошт колектив Центру творчості, а також малюнки, які намалювали у наші вихованці, і обереги, які будуть оберігати наших воїнів АТО. Так що зичу нашим воїнам здоров'я і швидкої перемоги над сепаратизмом і російськими загарбниками.